Доброго дня, компанія Автопарк. Сьогодні у нас заїхав в продаж ось такий Гольф дві тисячі сьомого року, один і чотири газ, бензин, пригнаний з Європи, в дуже гарному стані. Ось в такому кольорі. Має задній парктроник. В дуже гарному стані авто, поміняно ГРМ, помпа, мастило в двигуні, мастило в коробці. По салону ми можемо побачити текстильний салон. Ось переднє сидіння в чохлах, в гарному стані сидіння під низом. На механіці, он газ, кондиціонер, мультимедіа. Позаду. Ось так все виглядає в гарному стані. Потолок світленький, гарненький. Приїжджайте, тестуйте та купуйте. Місто Київ по вулиці Сумська, два А. Можна придбати автомобіль за готівку, кредит та лізинг. До зустрічі!